Все, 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 вже все, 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 все. Все. Збираємось в дорогу до Львова. Я поїду першим на розвідку, потім дружина. Так. Так. Зараз будемо вибирати футболки. Тільки брутальні. Давай, показуй. Це мій асистент і дружина. Оце беремо так, так. Я тобі, я, я якраз тобі давай, я тобі якраз видалив. Показав. Так, зараз покажемо. Що? О, ну. Оце, це будемо тримати образ такий брутального чоловіка. Щоб ніхто не здогадався, що я мямля домашня.
Мамина радость.
О, супер, блядь. О! Ніхто не подумає, що я плачу щоночно. Да, це, це, це вже, це вже люди бачили.
Моя любимая.
Ага. Ну да, я ж рогоносець, конечно. <laughs> Конечно, твоя улюблена, звісно ж. Контент такий трошки незапланований, не відрепетований. Не репе... Не відрепе...
Сколько тебе надо их? Мы немного берем?
Та ні. Ну, блін, я потію ж. Я ж потію. І пітнію. І все це разом. Блін, а воно так фіксується хірово. Це я, друзі, випробовую, це, як називається? Hands free, ну, hands не free, не знаю, як це називається навіть. Чому воно так крутиться? Ну да, мороженка з ножем, конечно. Конечно, берем, звісно. Звісно, берем.
О, тебе что-то надо?
А? Ня-ня-ня-ня-ня. Еволюція х- худі хочу взяти. Десь має бути поруч. Покеш? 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 Еволюція. Угу. Так має бути. У мене ще футболка еволюція. А я вже, я її вже підготував, вона тут ховається. Трошки пом'ята, але з застірки.
Кофтинку?
М, да ні, таку. Та ні, ну бля, я що на Северний полюс їду, що?
Там холодно.
Угу, північ. Я, я на північ збираюся, друзі. Ви не звали, не знали, що Львів це північ? Ну це можна взяти, це таке, типу, офіційно. Що подумали, що я учиха?
Я бы зеленую взяла, зеленая более стильная.
Та ні. Ні.
Ты не любишь ту кофту, которую я тебе подарила?
Разоблачення! <laughs> Да люблю, вона просто надто тепла. Ні, серйозно.
А эту?
А мені треба. У мене буде худі ота, що.
А, зипка?
Ні, не зіпка, а від спортивного костюму.
Вот та какая? А зипка? Не надо? Жарко, расстегнулся, все худи.
Внизу. В костюме ты едешь.
Босовську. Mm, да. Це мій подорожній костюмчик спортивний. Моднявий. Я його вдягаю пару разів на рік. Бо він... А марки! А тому що марки. Марки. <laughs> Бо я, бо я свиня! <laughs> Ну да.
Джинсы.
Ну, і нові, ні? Я купляв, я купляв собі нові джинси ще. Нові джинси купляв.
Две пары.
Одну.
Две.
Брутальні. Оце.
Очень смешно. Будешь казаться не тем, кем есть на самом деле.
Не бути казатися, здаватися, видаватися. Все правильно. Слухай, це все.
Есть читать такие прикольные эти любимые.
Ні, давай не старі, не хочу. Та нормально, блін, да воно не влізе, воно не влізе.
Тоже брутальные.
Це, це ніколи не влізе в валізу маленьку.
Вместо тех хорошо. Я все помещу.
Не влізе.
Я все помещу.
Нереально, нереально, взагалі нереально.
Носки, трусы.
Ти пам'ятаєш, у мене ще косметичка і ще оце е,
М- масочки для лица.
резинки. От я, от, я, я, Іра, я ж відповідальний чоловік, я нікуди не їздю без резинки.
Ну, конечно. <laughs> Я сама тебе ее кладу.
Відповідальна дружина. Це я спортсмен, тому що я спортсмен. Ви не зрозуміли, у мене дві резинки, от що таке. Це теж треба все взяти. Ну і, звісно, літературу для того, щоб читати суперників. Ну як без цього? Що це? Ким я буду? Я ж покерист. Отака штука, друга. Так, оскільки труселя я вам не показую, як я обираю, ладно? У мене шкарпетки. У мене тут дуже багато різних кольорових. Такі всі класні. Це моє, мій скарб. <laughs> Найдорожче, да? Після дружини, звісно. Оце хто? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, когі. Вже сумуєш за, за мною, так? Чекай, як хороший, чекай, хороший. Курочка, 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 синочок. Ой, то тільки ой, бла. Бла-бла-бла-бла. Молодець який. Ой, молодець. Я дивлюся, всі такі собаки такі різні, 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 а ти молодець. <laughs> Їж, їж, не соромся. Там, оскільки я вікова людина, у нас ще там ліки буде, ціла така велика косметичка буде. Рожева. Я хотів собі блакитненьку, але ми не дочекалися, так що я, я її, їхню. Єйну беру. Коротше, я не буду показувати всі ці ліки, що я їм.
<laughs> Если такая косметичка, можно себе представить.
Хоч... Це просто дуже хірово мечиться з образом брутального чоловіка, типу.
Здорового.
<laughs> Ну да. Чує, не дасть брехати, да, чує? Чує.
Ты Санечку.
Санечку вже бачу, ну, чуєчку, молодець такий.
Смотри, Гош.
Лапочка моя.
Вот ты на эту морду.
Ой. Коргі. Кіт. Собака. Господи, який ти сладенький. Ой, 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 який хорошенький. Піднявся ненадовго в кабінет. Спеціально, щоб вам фокус-покус показати, дивіться. А, круто? Звісно ж, вирішили брати велику валізу, тому що в маленьку ніфіга всього не влазить. Бо збираюся як реально на північ і на півроку. Але, блін, я ж зірка, мені можна. Треба, <laughs> треба, треба, треба свій райдер ще допрацювати, я думаю, просто. Свої секрети. Прозорі. Темні. Зі всіма цими зборами ледь не забув найголовнішу річ. Це мій баф. Я в ньому сплю, в ньому функціоную і взагалі без нього моє життя я собі не уявляю. Як і без дружини, звісно. Але без дружини подорожувати можу, а без бафу ні, не можу. Так, і знаєш, що спортивне, спортивне ще не взяли. Спортивне треба взяти шорти якісь звичайні. Не? Що таке? І я хотів майку, це така більш стара. Хочеться нову зараз. Якщо знайду, візьму нову. Бо резинки ж брав. <laughs> Ну, вона. Так, оце стара. Ну, тут теж нічого. А, нічого, але зараз нова буде зараз. А оце нова. Свіженька. Ну, топ, топ. Цю беремо, цю беремо. <laughs> Це. Дружина каже, що пара, парочку треба не брутальних, на, на випадок, якщо я з людьми кудись піду, хтось мене на пиво кликав. Просто, ну, можна такі, типу, звичайненько, стильненько, скромненько. Не видно бренду майже. <laughs> Ну, щось таке.
Нейтральне, але не супер м'яте. Щас знайду щось. Це може.
М, Не бросать.
Ні? Ну, можна, ні? Ні? А під настрій, а під настрій? Ні? Ні? Ну все. Ну норм. Ну норм же.
Да, я возьму пару.
Думаю, що щось знайде там цікаве. Все цікаво вже в валізі. Жінки. Наївні. Ні, ну гарненька. Біленька. Марка.
Я уже приеду.
Погрожує мені ще приїздами своїми. Де? Сонячно у нас, а у Львові кажуть, що прохолода буде. Я, правда, перший тиждень не планую нікуди виходити, окрім як поїсти і, і, і пограти. Але подивимось. Ну це ж зовсім інша справа, коли валіза велика. Бо я вперше побачив ту маленьку, думаю, ні, ніфіга не влізе. Я у Львів, ой, у Київ їздив з маленькою валізою, там, але ну, я і менше речей брав.
Вообще жарко было. А тут и джинсы, и куртка, худи.
Я вдвічі менше речей брав. І, і мені в цілому впритик було, ну, типу, реально. А ми ще, а я ще у Львові просто планую а, одразу після серії залишитися на пару днів, там є деякі плани, плюс хочеться погуляти містом. Я завжди мріяв відвідати нормально Львів, а не проїздом. І походити, я думаю, що ми якогось гіда знайдемо, буде цікаво. Ну і якраз родина до мене приїде зараз одразу наприкінці серії, десь в неділю. Треба, треба так, щоб вони приїхали і вболівали за мене на фінальному столі мейн-евенту.
Так и будет.
Так і буде. А якщо ні? Вони з дому. <laughs> Ну так, суворі умови. Це у нас е, маленькі друзі покеристів. Це біруші. Взагалі без такого не можна подорожувати, це абсурд. Да, чесно кажучи, я без цього і жити не уявляю собі. Ми же пізно вкладаємося, пізно встаємо, в розріз живемо з нормальними людьми. А якщо ти спиш в одному ліжку з нормальною людиною,
Что?
я б казав, що ти нормальна людина просто. <laughs> Що тебе так здивувало? Засуджуєш?
Я подумала, это сарказм.
Ладно, ладно, вона надзвичайна людина, окей. Коротше, але храпить.
Я? <laughs> Нет.
Спакую засоби особистої гігієни. Тут у мене електрощітка, щоб ви знали. Мені дружина купила. У-у-у. Якщо увімкнеться <laughs> під час дороги, буду багато пояснювати. Пояснювати людям, хто зі мною буде в купе. А насправді дуже класна штука. Допомагає. У мене були деякі проблеми з яснами, з зубами. Ця штука класна, реально. Раджу. Момент, коли ми намагаємося пригадати, що ще я міг забути. Ну, от так треба скласти. Різні гумки оці.
А тут
Крючки? Что ты там будешь делать?
підвішуватися під, під стелю, що я буду робити. Ну це ж для вправ. Да, ти навіщо крючки? Гачки потрібні, щоб отут цепляєш і за, за резинки.
Я понимаю, куда ты это цепляешь. И что это будет? А резинки куда?
Вправи.
За телевизор, за тумбочку или что?
Ну, не знаю, там за тумбочку, да. А що?
Серьезно?
Серйозно. Ну я буду. Мені, мені тренер ще не скинув вправи, але
Я хочу уже на это посмотреть.
я запишу спеціальне відео, де я буду робити вправи.
Книжку куда ты берешь с собой?
Я читав насправді, ще, ще з людей прикалюватися.
А.
Так що ні-ні, берем, берем. У мене є плани по приколах.
Э, зарядки.
Да, електрика. Ну так, нібито залишилося лише електрика і взуття, але мені треба буде всі-всі пристрої підзарядити, тож трохи пізніше взуття сохне, бо помили. Ну, я нібито майже готовий. А, гроші і документи. <laughs> Та, дрібнички. Ми не втрималися. Без мікрофону, правда, вибралися поїсти трохи.
Да.
У мене ще до потягу десь півтори-дві годинки до виїзду. Ну, до таксі, до таксі, до таксі.
До таксі.
Просто смаколиків, типу, не дієтичних. Ну, плюс треба в дорогу собі щось взяти, не?
Так, так.
Дорогу взяти їжу. Все, щось поїмо. Може, ще прогуляємося трохи.
Іди.
Поїмо і погуляємо. Mm. В Берліс. Рекламуємо за безкоштовно.
Поки що.
Поки що. Просто треба показати, як ми їмо, бо ми...
М.
<laughs> Сьогодні, сьогодні дієта пішла у вікно.
М. Дуже смачно.
Ну, навіть пост не, не треба блюсти, якщо ти в дорозі.
Угу. И болеешь.
Я не хворію. Я, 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 я в дорозі.
Ну, когда <laughs> надо, тогда хворію, да? Вчора ми хворіли.
<laughs>
М? Прибори.
А це в дорогу. Нямка. Три круасан не запакували.
А?
Круасан не запакували. Так просто.
А я запакую дома спробую.
Добре. Як з'ясувати, хто в домі головний? Хто хто за кермом? C'est la vie. C'est Dieu. <laughs> C'est quand tu show you never can tell. Знову зараз пахне.
Кави. Як можна не дивитися на море перед від'їздом? Це ж якийсь зашквар виходить страшний. Коли я буду в потязі, це вже вийде в етер, напевно. Якщо пощастить. Команда працює. У мене талановиті люди зі мною працюють. Через це все буде вчасно. Я все вірю. А ми... Ми на море. Ну, насправді ми не на море, ми до моря. До моря. Тобто там, де його видно. Тож не обов'язково його тицькати в нього руки, ноги сувати просто. Щоб було видно. Ну, коротше, я покажу.
Это, это снежный барс.
А я, може, знаєш, все це время не з того боку знімав. Да?
Не страшно, он перевернется. Это снежный барс.
Ти думаєш, не факт. Таймер йде з іншого боку.
Аккуратно, укусит снежный. Рекомендация от,
Відчайдух.
рекомендация от М Ч С не купаться.
Саша, це наша скамейка. Сюди ми сядемо. І знаєте, що будемо сидіти і дивитися на море. Може, навіть мовчки, якщо пощастить.
М-м. Мокро.
Ну що, ну що, ну що, тікаємо. Мокро.
О, как хорошо.
Отак от знімаємо. Отак от сидимо. Я сподіваюся, що ви нас добре чуєте. Справді, я цього разу без мікрофону вийшов, бо не думав, що буду щось знімати, а потім...
Я думаю, что шум прибоя слышно.
А потім вирішив, що все ж таки буду знімати. Адже... І якщо там десь картинка перегортається неправильно, вибачайте, я на широкий формат взагалі не звик знімати. Так що, друзі, якщо щось, якісь претензії до якості і все таке, ну, вибачайте, недосвідчений. Слухає море. Все, збираємось вже. Їжа.
Четыре хватит?
Ні, але не вистачить, ні.
А?
А що? А що зробиш? Ну там, може, во Львові продають батончики. А куди? Кудись? Кудись. Коти, собаки?
Шоколадка не надо?
Ні.
Старичок наш.
Мені шоколад не треба, ми збираємося. Серйозно. У мене вже...
Ты уверен, что там нету больше?
О! Нічого вже нема, тільки поїзденька.
А, на еще один.
О, шикарно. Ну засунь, я не...
Сейчас.
Збираємось. О, горілонька.
Стой, водички. Ай! Ну, кого-то наступила.
Патріотичні крокс... Ні, кросики.
Я думала,
Може, навіть прапор. Кому треба, той бачить наші кольори.
Знаешь, вот так вот снимай меня, провожай меня, сел в такси, уехал, телефон остался у меня.
Ні! Так, все. Все, родина, цілуй мене по черзі.
Давай.
Давай. Давай. Ще одна, ще одна, ще одна.
Папе удачи желайте. У меня сзади реклама Ролен.
Все, теперь старша, старша, на, держи. Старша, старша.
Здравствуйте, мама дорогой, пиши мне, пожалуйста, я тут тебя боюсь.
Все, все, друзики, я поїхав. Дякую.
Выключай, я не нажал. Давай помогу. Выходи, выходи, я вынесу.
Пока-пока.
Все, счастливо, пиши мне, вон Мазда твоя стоит.
Все. А у меня Мазда?
Не, ну не Мерседес, не Volkswagen. Ты говорил, серая Мазда там.
Напевно. Сейчас, я перевірю.